Друзі, усім добрий вечір. Дякую всім, хто завітав до мене. Сьогодні буде маленьке таке відео. Пройшлася по своєму палісаднику. У мене де є, де є що на продаж, друзі. Хочу показати, може кому ще кому потрібно щось буде. Друзі, хочу показати оце по ходу. У мене квітує камасія. Дивіться, зараз вечір, жари немає, дуже гарні кольори. Дуже гарна така рослинка. На жаль, вона не дуже довго квітує. Це цибулькові, цибулькова рослинка. У мене декілька кущиків розкидано, але на продаж ще, друзі, немає у мене її. А на продаж у мене, друзі, є півники карликові. Ось є трошки вище, є трошки, трошки нижче. Оце перший номер. Я буду так по номерам казати, це номер один, дивіться, отакий колір у нього. Голубенька серединочка, там жовтенький язичок. І отакі вони ребристі, махрові пелюсточки у них. Оце такі поділки, друзі, будуть по сорок гривнів у цих ірисів. Оцей ірис буде небагато, по дві-три поділки на продаж. Оце такий він, як рожевий, але зараз, бачите, всі вони відквітували, один залишився, не встигла, друзі, зняти. Оце такий він рожевий, там такий у нього яркіший такий язичок. Дуже гарний такий, на жаль, закрився. Оце таких буде пару поділок, друзі. І отаких можу дві-три поділки зробити. Дивіться, який гарний. Я дивлюся, що камера передає його колір. Оці в мене новенькі, ці ще не будуть на продаж. Це теж у мене новенький. Це другий номер був рожевий. Оце номер був третій. Оце третій номер був. І четвертий номер, друзі, оце четвертий, отакий жовтенький він, із таким коричневатим е, по краю забарвленням. Зараз, друзі, ще підемо, щось покажу вам. У мене є на продаж дві герані. Вони вже такі величенькі, вони будуть по сімдесят гривень. Дивіться, оце моя рука. Вони з відкритою корневою системою, буду копати їх з комом землі. Дивіться, скільки там поділочок, дивіться, по чотири, по п'ять поділочок. Квітує вона рожевим, вона вже вся на бутоні, а квіточка у неї схожа на оцю герань. Дивіться, от така у неї квіточка. От, у мене цієї герані буде два кущика. Оце один, оце другий, друзі. Величенькі такі гарні кущики. І ще у мене буде е, два е, гібіскуса деревовидні. Е, от я зараз покажу по п'ятдесят гривнів у горщиках. Вони перезимували у цих горщиках.
І вже у них розпускаються, бачите, бруньки. Отакий саджанець, сантиметрів тридцять він, ну, п'ятдесят гривень. Білий, не махровий, білий з красною, червоною, з червоною серединкою. І зараз пройдемо, друзі, покажу вам ще у мене іриси. Оце, друзі, номер п'ять ірис. Отакий кущик, теж дві-три поділки можу зробити. Друзі, і номер шість, самий яскравий такий півник, дивіться, помаранчевий, з таким жовто-помаранчевий, з такою яркими язичками. Теж такий трошки волнистий край. Отакі, друзі, у мене є рослиночки, ще зараз покажу. Ще, друзі, є отакий ірис, це болотний, по-моєму. У нього, дивіться, які гарні кущики тут наросли, можу робити гарні такі поділочки. У нього квіточка невелика, десь сантиметрів п'ять, схожа на півник, таким, така фіолетова в крапушку. Ну, дуже непоганий. Він увесь зараз на бутонах. Теж копати буду з комом землі, друзі. Друзі, є два кущика гейхери. Гейхера по вісімдесят гривень. Такі величенькі кущики. Пару кущиків на продаж. Ще, друзі, є два кущика арабіса білого, низенького, напівмахрового, по тридцять гривень. Два. Ось на сьогодні і все, друзі. Потім зараз зайду додому, покажу, що у мене там ще є. Друзі, ще є у мене на продаж дві отакі хазяйственні сумочки. Вони дуже з прочної такої тканини, вона як прорезинена. Її сносу тут немає. Одна така з чор- чорними такими ручками. Тут такий маленький карманчик ззаді. А друга така більше кругліша. Бачите, кругліша, і у неї цільні ручки. І теж один карманчик знизу. Там може для мелочі, для якоїсь. Отакі сумочки, друзі, по сто двадцять гривень. Отака є сумочка одна, це залишилося двісті гривень. Це така, можна з нею ходити, вона як кожзам, з такою вставкою декоративною, вона на кнопочці застібується і на подкладці. Там на подкладці є кармашик. Ось така сумочка, можна навіть з нею виходити до міста. І ще, друзі, є, залишився у мене, були фартушки, один залишився, Е, сто гривнів це, друзі, хлопок, але е, такий е, сатин, як раніше був. Він не, не дуже такий, ну, як сказати, такий трошки шовковистий. От, дуже гарний такого качества і дуже гарний малюнок. Тут такий орнамент на карманчику, і ззаді, ой, вірніше, на нагрудничку теж, бачите, там орнамент. І зав'язки такі. Розмір не маленький. Тут розмір десь п'ятдесят два, п'ятдесят чотири на п'ятдесят шість. Ось. Отакі, друзі, ще в мене є речі. Може, кому що потрібно. Тому пишіть мені. Телефон я залишу е, під відео, друзі. До побачення, до нових зустрічей. Усім мирної, тихої ночі, друзі.